Привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися робити чашечку, але не звичайну, а з нашого язичка. Як же нам її зробити? Подивіться, для цього нам необхідно достати наш язик. Широкий язик кладемо на нижню губу. І піднімаємо вгору, ніби він тянеться до сонечка, його бічні краї. Але якщо у вас не виходить, то не засмучуйтеся. Я думаю, нам слід покликати ваших помічників, батьків. Батьки, ідіть нам на допомогу! Так, батьки прийшли, і зараз вони будуть нашими помічниками. Для цього нам необхідна ось така ватна паличка. Ми кладемо широкий язик на нижню губу. І спочатку він так засумував за верхньою, що при зустрічі з верхньою губою вони міцно обійнялися. Ось так. І тут, якщо у вас не виходить, вам допоможуть батьки і ось така ватна паличка. Батьки вам допоможуть притримати язичок, якщо він опускається вниз. Угу, молодці. Так, якщо ви вже впоралися і у вас виходить виконувати ось такі обійми з губою без ватної палички, можна перейти до наступного кроку. Спробуйте тепер обійняти так само верхні зуби. Але якщо у вас не виходить, нехай вам також допоможуть батьки і ватна паличка. Так само притримуємо язик біля верхніх зубів. Молодці! Коли вже у вас виходить без допомоги, спробуйте тепер виконати так, як ми з вами робили на початку заняття. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!